Святік, Святік. Ой, красота ти наша. День на день не приходиться. Сьогодні, оце бачите, вітер дуже такий. <laughs> Навіть Фенді воно замерзає. Так, і ми вийшли на вулицю. Мама збирається на роботу, а нас зібрала. І ми оце вийшли на вулицю. І він дивиться, що там таке є. Каже, вчора так тепло було, був роздітий, роздягнутий. А сьогодні ось так. Ну, це зранку. В обід то буде тепло, да? Світуля? <laughs> Да. Сьогодні розквіт перший декоративний мак. Їх тут багато. Ну, це зранку. Так. Сонечко єсть. Може, і потепліє. Віка сказала подивитися, де той ой, тюльпанчик. Вона його називає капуста. Ну, він не капуста. Ну, його немає. Нема в цьому році. Багато вон в кучках зовсім не з'явилися квіти. Таке в нас небо. Ні тучки, але вітер. Так мама нам сосю не дала. Може, в нас там ззаді є. Треба подивитись. Ми щось так уже. Ну, він сьогодні раненько встав, мама говорить. Да. Святік? То щось думаю, думаю. Що я там думаю? Зойка, опа! Поїхали. Каже, що ти стала? Треба нам Сося? А? Ні, не треба? Ну і <laughs> одвернувся, значить не треба. Значить, гуляємо. Ми заснули. А я не знаю, що. Ой, тут можна травичку койде між квітами пощипати. Не знаю, що робити. Прохолодно, плюс дев'ять сьогодні. Ось тут у мене вже деякі квіточки відквітли. Я їх зриваю. От, а які забуваю, і вони потім достигають оці насіння тут же, бачите, скільки тут в одній. П'ять насінинок. Ну, там у мене насіялось. Ну, мені багато не треба. Комусь там подарувати, чи що можна.
То в мене запитують про мою іберійку, а ви не продаєте? Та ні, якось да, навіть не замислювалась, щоб продавати. Хоча можна було там насадити і трішки допомогти собі пам'ятник зробити дітям. Чогось я не замислювалась про продаж. Так, оце зірвала, де дістану. Що? А, іду. Та Віка мені винесла бутерброд, мабуть. Ага. Тут не тільки бутерброд. Тут і яєчня, і помидорчики. Так що мені смачного на вулиці. Це сніданок. Ну, бо малеча ось тут у мене стоїть. Знайшла таке місце саме затишне. Ще й прикрили його. І в курточки сьогодні. Ну, і мені смачного. Я вже говорила. А воно в голові без кінця. Раніше ми всі тут збирались зранку за столом. Стіл набагато менший був. Або каву, або що, всі разом. Особливо тільки ми тут почали жити. Це в тринадцятий рік, дванадцятий, тринадцятий і так далі. А зараз отак на ходу. Ну, нічого. М. Віка ще й в тостері підсмажила. Я сьогодні нічого такого робити не буду. Там під абрикосою почали пагони лізти. Абрикоси, непонятно, це шкалірована. Хочу прополоть. І сьогодні висажу кабачата. А такі вже росточки пустили. От. А так, може, ще щось знайду. Ну, Віка каже, не перетомляйся. Трішки відпочивай.
То треба до молоді прислухатись. Ну, ось так наша лялечка спить тут. Перці переночували супер. Не то, що баклажани. Ну, я ж їх виносила на вулицю, вони в мене закалялися. От. А баклажани, думаю, ну хто ж там з теплиці виносить. Тому ось ось так при нулю градусів таке трапилось. Він ж поспав, мій хороший. Каже, піднімай мене. Ой. Ну, у нас плюс дев'ять, на сонечку нічого, а так вітер холодний-холодний. Зараз поїдемо додому, будемо робити кашку, так? І погодуємо Святіка. А зараз я білизну зніму. Добре, вона вже, мабуть, висохла. Та ні, не вся, хай висить. І що поки спав, що я тут зробила, це ось прополола тут ось таку діляночку. Трішки не закінчила навколо абрикоси. Ну, а ввечері залью водичкою. Це високорослі хризантеми, флокси, білі і е, рожеві такі. Ну, мені ще треба і тут зробити лад. Ну, може, після обіду. А, отак, отак. Ой, що там, Авав? Авав не ходила з нами, не захотіла, їй холодно. Трішки погуляла, кидає рибку йому. А, кинула <laughs> і тікає. Да? Хоче, щоб ти грався з нею. Ось. Ага. Бачиш? Опа! Хто це сів? Ай, ой. Куди ти в рота тянеш? Опа! Мама сказала, прививка єсть. Все, пішли, пішли. Давай штани знімемо, бо вони сповзають. Святік. Святік. Свят. Ой, Боже. Та, зараз знімемо штанці. І грайся. Да, да, мій хороший. Дивись, вона тобі ще одну принесла, бачиш? Качечку. Ой. <laughs> Да? Каже, не мішай, Святік роздягається. Да, Святік роздягається.
Все, ми передяглися. Бабуля пішла готувати їжу. Святіку обід. Так? Так? Ми поспали на вулиці півтори години. Ага. ФЕНДІ, ти за нами скучала? А, ось ми бачиш, які. Він ділиться з тобою іграшкою, а ти в нього забираєш. Да, Святік? Каже, не чіпай мою. Не чіпай. Ага, вона все рівно забирала. Все. Да, забрала. Все. Ой-ой-ой-ой-ой. Забрала. Угу. Ну, пішли в кухню, пішли. Отак. Іграшки у нас скрізь. І в нас же є малюки. Да, у нас є малюки. Бух. Вчора Віки говорю, ну, розгардіяж, іграшки скрізь. Кажу, а ви як поїдете, а я потім поприбираю, попилисосила, і так сумно. Хай би був гар... розгардіяж. От, <laughs> ось так. І куди? Там закриті двері. Ой. Ку-ку. А, там так, що... Ой, ручки можна придавити. Тут темно. Топ, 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 топ. Ага, сам закрив. Ну, от умнічка. Пішли назад, пішли назад. <laughs> Каже, поїв, треба ж кудись енергію дівати. Ну, на дворі потепліло, плюс одинадцять зараз. Ще трішки підемо на вулицю, да? Підемо? Каже, закрив двері, не можу відкрити. Ага. А. М?
Пішли мультик дивитися, пішли. Ні? В віконце пішли, подивимось. Пішли. А? Красунчик?
Я еду гулять.
Ти гулять їдеш? Ти їдеш гулять? А,
В магазин, да?
а ти бабулю лишаєш? На? Каже, я ж повернувся.
Ага.
Треба трішки й поїхати. Ой. Так. Їм
Нет, ничего вкуснее маминой сумки.
це точно. Да? Ой, господі. А Фенді? Так, що тут? Ні, то мамин телефон. Угу. Як би його дістати?
Чего ты, Фенди?
То сумочку, то... Ой. Що ти бурчиш? Чудо. Мама, ми полізли до тебе в сумку.
Э-э-э. Закрывай, Святик. Закрывай, закрывай. Молодец, давай.
<laughs>
Закрывай. Вот так. Оп, щелк. Щелк, все.
Опа, все. Хто це вміє так? Хто? Святік уміє. Кажи, бабуля, я поїду в магазин, а ти дома останешся. Да. Лишишся, як правильно говорять. Кажи, бабуля, вчись говорить правильно. Опа. Не хочеш повертатися до мене, красунчик? Все, упав, упав, упав. Ось так. Отак. О, трішки побалакаємо. А? Ой, господі, до мене йдеш. А, хочеш, я зрозуміла, з моєї кофточки хочеш. Ага. Забрать кільце там. Ага. Святік. Свят. Ой, боже мій. О, посвітлішало щось.